Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
Рік надзвичайно складний. Складність року полягає в тому, що все-таки це третій рік війни. І крім військових викликів, які ми мали, надзвичайно складні військові виклики, ще було дуже багато питань, пов'язаних з соціально-економічним захистом населення у районі. І я хочу сказати, що все-таки в пріоритеті у нас було все-таки питання допомоги Збройним силам України, питання ветеранської політики. Також дуже пріоритетним і важливим це були питання цивільного захисту, захисту населення, ну і, зрозуміло, соціальні питання.
З першого дня війни Надвірнянська районна військова адміністрація невтомно працює на своєму фронті. За 2024 рік закуплено два портативні радіоелектронні засоби протидії безпілотним літальним апаратам, 440 плат динамометричних датчиків, квадрокоптер «Мавік», антена кабеля кріплення щогла телескопічна. Загальна сума коштів складає 682 тисячі 600 гривень.
Ті виклики, які були у 2024 році, самому як мені, як голові адміністрації, і в тому числі і військової адміністрації, було би складно вирішувати. Зрозуміло, що в першу чергу тут командна робота. Хочу подякувати своїм заступникам, які професійно допомагали мені вирішувати питання. Зрозуміло, хочу подякувати керівникам структурних підрозділів, хочу подякувати працівникам. Ми працювали як злагоджена команда.
Надвірнянська районна державна адміністрація разом з органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями, волонтерськими штабами, депутатами різних рівнів, бізнесом спрямувала свою діяльність на допомогу Збройним силам України.
Дякуємо Надвірнянській районній адміністрації за придбаний Mavic 3T, який ми використовуємо для виявлення ворога вночі. Слава Україні!
Хочу сказати, що в районі також було дуже багато зроблено заходів і проводилося міроприємств для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Колосальна робота проводиться громадами.
Зокрема, територіальними громадами району надано наступну допомогу Збройним силам України. Бюджетні кошти складають 54 мільйони 343 тисячі 900 гривень. Одноденні заробітки працівників – 4 мільйони 892 тисячі 300 гривень. Збір коштів з акцій та заходів – 2 мільйони 310 тисяч гривень. Благодійні аукціони та кошти меценатів – 1 мільйон 644 тисячі 300 гривень. Збір коштів релігійними громадами – 372 тисячі гривень. Також придбано автомобілі, технічні засоби РЕБ та квадрокоптери, обладнання та комплектуючі деталі для ПВО та інші необхідні засоби. Районна державна адміністрація спільно з громадами долучилася до проведення Івано-Франківською військовою адміністрацією аукціонів для підрозділів ЗСУ. На території Надвірнянщини було організовано благодійну вечерю та 3 аукціони. На потреби Збройних сил України було зібрано 13 мільйонів 344 тисячі гривень.
Хочу сказати, що проводилися аукціони не тільки для підтримки Збройних сил України. В Яремчі міським головою був ініційований благодійний аукціон, за допомогою якого і за виручені кошти, з якого буде розроблений проект «Алеї героїв».
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України президент оголосив воєнний стан і загальну мобілізацію, яка триває й досі. Розпорядженням Надвірнянської районної військової адміністрації створено штаб району територіальної оборони, до якого входять керівники та представники силових структур, структурних підрозділів Надвірнянської РВА. У районі організовано та проводяться заходи щодо призову військовозобов'язаних та резервістів на військову службу згідно поставлених завдань розпоряджень Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією. У 2024 році Надвірнянською РВА спільно з Надвірнянським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки проведено комплекс заходів, направлених на належне ведення військового обліку у Надвірнянському районі та контролю за його станом.
Створені групи оповіщення, які розносять військовозобов'язаним повістки для явки в військовий комісаріат, для звірки облікових даних та проходження медичного огляду і подальшого призову на військову службу по мобілізації. Без мобілізації в нашій країні не буде миру, не буде армії і не буде подальшого життя в нашій країні. Також ми проводимо заходи звірки облікових даних в сільських і селищних радах, на підприємствах, установах, організаціях, Для виявлення мобілізаційного ресурсу та подальшої мобілізації, яка проводиться на даний час в країні.
Мобілізація в першу чергу це ресурс, який дозволяє нашим хлопцям на передовій хоча б якусь ротацію зробити, поповнює ті збройні підрозділи, які втратили військових. І вона проходила складно, вона проходить складно взагалі в країні. Є дуже багато питань, десь, я думаю, щось було на якомусь етапі втрачено і інформаційно, і якісь речі пов'язані і ідеологічно, що на сьогоднішній день вона проходить важко. Хочу сказати, що ми фактично єдина адміністрація, яка виконувала завдання, які поставлені були обласною державною адміністрацією. І треба відмітити, напевне, наступне, що традиційні засоби для мобілізації, які передбачені законодавством України, вже не діють. Потрібно переходити до якихось, ну, будемо говорити, нетрадиційних і інших варіантів поповнення Збройних сил України.
Важливою ділянкою роботи для керівництва військової адміністрації є виконання закону України про основи національного спротиву. Відтак запроваджена та діє програма підготовки населення до національного спротиву на території Надвірнянського району.
За 2024 рік було проведено 7 занять з національного спротиву. Всього громад, які приймають участь в програмі національного спротиву, 8 громад. За весь час було навчання з національного спротиву пройшло 60 людей. Програма по підготовці національного спротиву передбачає в собі підготовку населення до національного спротиву по боротьбі з агресором і навчання базових навичок поведінці з зброєю, з тактикою, медициною, щоб люди могли знати, як користуватися тою ж самою зброєю, як надавати першу медичну допомогу і що робити у певних діях при нападі агресора.
На базі Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату проводяться заняття з національного спротиву згідно стандартів. А це вогнева підготовка, тактична медицина, мінно-вибухова справа. У районі працює добровольче формування ДФТГ, завдання якого є охорона та виконання бойових завдань розпоряджень, чітка координація з командуванням на своїй місцевості. Питання щодо життєдіяльності та проблем ДФТГ розглядаються на засіданнях штабу району та на нарадах з головами територіальних громад району. Члени ДФТГ постійно залучаються до підготовки населення з національного спротиву.
ДФТГ було створене на базі міста як територіальна громада, тобто добровільне формування територіальної громади, яке в своїй суті як допомога і військовослужбовцям, допомога службам ДСНС, поліції в введенні порядку і одночасно і як моменти для підготовки національного спротиву.
Щоб люди теж були готові до ситуації, які на даний час принесла війна.
Наші добровільні формування територіальних громад на сьогоднішній день спільно з поліцією підтримують правопорядок у Надвірнянському районі. Крім того, раніше вони займалися і зараз займаються охороною і обороною об'єктів критично важливих, в тому числі і в Надвірнянському районі, і можуть виконувати ще дуже багато завдань.
Серед пріоритетних завдань влади – соціальний захист населення. Станом на 1 січня 2025 року на обліку в управлінні соціального захисту населення перебуває 13 758 одержувачів соціальних допомог всіх видів. Зокрема, управлінням надається 13 видів соціальних послуг на загальну суму 476 мільйонів 993 тисячі 400 гривень.
У нас управління соціального захисту має дуже-дуже потужний колектив. Вони вже сформований такий роками колектив, який надає 13 видів різних допомог. І хочу сказати, що надзвичайно велика кількість людей, які потребують цього соціального захисту. Ну і я скажу, що держава все-таки виділяє значні кошти, які на сьогоднішній день в Надвірнянському районі виплачуються цим соціально незахищеним категоріям населення.
На території району надається 4 тисячі послуг, які охоплюють 2370 осіб. Окрім того, при благодійному фонді «Карітас Івано-Франківськ» з лютого 2024 року у місті Надвірна розпочав свою роботу Центр життєстійкості. Тут надаються психологічна, фізична, матеріальна та відпочинково-оздоровча допомоги членам сімей військовослужбовців, членам сімей загиблих воїнів та самим бійцям. Допомогу отримали 6 воїнів, 28 дітей загиблих бійців, 21 член сімей ветеранів та 22 особи сімей загиблих військовослужбовців. За сприяння райдержадміністрації Мальтійською службою допомоги передано 378 продуктових наборів для малозабезпечених осіб. Важливим аспектом у теперішніх непростих реаліях є допомога ветеранам, їхнім сім'ям, підтримка родин загиблих героїв. У 2024 році у структурі управління соціального захисту населення райдержадміністрації створено відділ з питань ветеранської політики. У кожній територіальній громаді району прийняті цільові програми щодо підтримки ветеранів та їхніх сімей. Також передбачено кошти на безкоштовне харчування дітей, учасників бойових дій, у закладах освіти. Протягом 2024 року використано коштів громадами для підтримки ветеранів та їхніх сімей на суму 41 мільйон 491 тисячу гривень.
Це люди, які будуть допомагати нашим військовослужбовцям повертатися до мирного життя, вирішувати їхні всі проблеми, старатися, щоб згладити оцю процедуру, яка завжди виникає між тим поданням документів, оформлення всяких субсидій, допомог і всього іншого, що стосується документального обігу. Ну і плюс ми знаємо, що це не тільки виплати для наших ветеранів. Основне – адаптувати їх до мирного життя. Ми думаємо, що це буде в першу чергу і працевлаштування ветеранів з допомогою цих фахівців, це буде перепідготовка їх як професійних працівників, налагодження комунікацій між самими побратимами, створення громадських організацій. Там дуже велика, ну, будемо говорити, великий пласт роботи. І я думаю, що ми будемо йти далі після управління ветеранської політики, ми будемо створювати ветеранські простори у громадах і все робити для того, щоб десь безболісно пройшов цей етап і перехідний період, коли хлопці будуть повертатися.
Честь і слава всім захисникам Надвірнянського району, які служать у лавах Сил оборони. Мрія тільки одна – щоб усі поверталися живими та здоровими до рідного дому. На жаль, район втратив 202 своїх кращих синів-героїв. Вічна пам'ять і безмежна шана кожному захиснику. Також невідома доля 98 бійців, зниклих безвісти. Офіційно у полоні ворога перебуває 5 захисників.
На війні наші воїни отримують поранення різного ступеня важкості. Їм надається медична допомога та лікування. Важливе значення має реабілітація військовослужбовців. При Надвірнянській центральній районній лікарні функціонує центр реабілітації для військових. У 2024 році пройшли реабілітацію 287 воїнів.
Що якщо ми вже говорили про ветеранську політику, то реабілітація дуже, дуже важлива. Реабілітація психологічна, фізична реабілітація. І це треба буде розвивати, тому що на сьогоднішній день тих заходів, тих закладів, які надають, на жаль, недостатньо.
Надвірнянщина активно долучилася до реалізації соціального проєкту «Турбота про родину героя». Протягом 2024 року оздоровилося близько 300 членів родин загиблих та зниклих безвісти військових. Зокрема, відбулося вручення кулонів «Батьківське серце» 122 дітям полеглих захисників. Також родини загиблих, зниклих безвісти воїнів беруть участь у мистецьких, спортивних та пам'ятних заходах. У районі протягом року вручались державні та обласні нагороди за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено військовослужбовців ЗСУ посмертно. На теренах краю під час повномасштабної війни створено 649-й зенітно-кулеметний батальйон. Його головне завдання – захист неба Прикарпаття. Тут захищають небо Івано-Франківщини воїни, які воювали в найгарячіших точках українського фронту. У районі проходять часті зустрічі з військовослужбовцями. Начальник РВА зустрічався з представниками 102-ї бригади територіальної оборони, 1-го окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла, 3-ї штурмової бригади та інших. Петро Хмельовський у 2024 році працював у громадах, де визначено основні пріоритети розвитку громад.
Кабінету дуже важко зорієнтуватися, в якому стані господарка у громаді, який стан соціальної, культурної, освітньої сфери. Тому ми відвідували самі віддалені населені пункти у громадах, об'їхали всі громади, і я вам скажу, що після того зовсім інші враження про громаду. Ми бачимо, як працює голова громади, як працює виконавчий комітет, як працюють депутати, і наскільки більша проблематика, чим ми її уявляли собі, будучи на нарадах. Тому будемо продовжувати в цьому році. Ми не тільки об'їжджаємо громади з метою ознайомитися з громадами, ми також плануємо тематичні наради у громадах виїзні.
Ми боремося з ворогом не тільки на фронті. Ще однією зброєю є інформаційна діяльність. І від нас залежить, наскільки якісним та об'єктивним буде інформаційне поле. Так, ми на карті України всього лише маленький гірський район. Нам важливо, щоб житель громади читав і був поінформований об'єктивною достовірною інформацією. У 2024 році відділом інформаційної діяльності РВА було організовано зустрічі та записи відеосюжетів з представниками іноземних медіа Флорісом Акерманом, репортером з Нідерландів, та українським медійником Костянтином Чернічкіним. Іноземний медійник висвітлював життєві історії людей горян Поляницької та Пасічнянської громад. Свої матеріали розміщував у газетах та на радіо в Нідерландах. Війна – це завжди трагедія і руйнування, але якщо людські жертви ми оплакуємо і вшановуємо, то про загибель бізнесу говорять менше. А між тим, кожне закрите через бойові дії підприємство – це не просто майнові збитки, це втрачені робочі місця, недоотримані податки, зруйновані долі та плани. На території району сьогодні працюють підприємства, вигнані війною.
Війна заставила і підприємства переїжджати, і хочу сказати, що до честі Івано-Франківщина і Надвірнянський район прийняли тих, хто побажав релокуватися, тобто той, хто перемістив свої підприємства, виробництва до нас у район. У нас є 4 таких підприємства. Хочу сказати, що всі особисто ну, якби відвідував, і хочу сказати, що всі підприємства фактично на сьогоднішній день в досить пристойному господарському стані. Якщо говорити про найбільші мрії, мрію, щоб колектив Надвірнянської районної державної адміністрації продовжував працювати в такому ж дусі, як він працює, щоб ми змогли чим можемо допомагати нашим громадянам. І, зрозуміло, найбільша, найомрійніша мрія, так я її назву, яка, думаю, стосується і всіх, і всі мене підтримують, це перемога, повернення наших хлопців додому, у свої сім'ї.